Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні в четвер знімаю це відео, і завтра Страсна п'ятниця, найстрогіший день, тому бажаю піст, милостиня, молитва, тиша, спокій, мир, розмова з Богом, віддати цей день Богу, мінімально робити свої справи, взяти участь в богослужіннях в церкві і справді підготуватися, бо це вже йде, можна сказати, така у спорті є е, бігу так званий тейпер. Це коли ти м, перед змаганнями зменшуєш е, інтенсивність, зменшуєш тренування і загалом так якби узагальнюєш все, що ти вже підготував. Тобто весь цей піст це було все підготовка, а оці останні дні ми вже підводимо підсумки і разом це все збираємо, щоб правдиво вже конкретно підійти до Пасхи, до Воскресіння, вже справді так, піст, милостині, молитви, як я казав, в тиші, спокій, в мирі зустріти, не проспати. Тому слава Богу, йдемо це робити.